І сьогодні хочу трішечки вам розповісти більш. Міністерство соціальної політики надає роз'яснення стосовно, пам'ятаєте, я розповідала про обширну програму підтримки для родин з дітьми. Ми говорили вже з вами про пакунок школяра, який ви можете отримати. Я розповідала більш детальніше, як це зробити. Ще сьогодні хочу розповісти про ще одну програму для діток, яка ініційована Міністерством соціальної політики. Ми будемо говорити про допомогу, яка буде мати назву єЯСЛА, для того, щоб батьки змогли і працювати, тобто поєднувати батьківство і професійну діяльність, так пояснює Міністерство соціальної політики. Тому, дивіться, допомога єЯСЛА, вона передбачена законопроектом, який спрямований на підтримку сімей з дітьми. Значить, ця допомога входить в рамки, так, перелік підтримки, я вже про них розповідала, вони підтримані в першому читанні. Що таке єЯСЛА? Дивіться, право на допомогу буде мати один з батьків, який доглядав дитину і приступив до професійної своєї діяльності або ж, наприклад, до навчання. Розмір і механізм, взагалі, як воно буде реалізовано, ще додатково буде затверджено окремою постановою Кабінету міністрів України. Але я хочу просто в цілому окреслити, щоб ви розуміли, що таке єЯСЛА. Дивіться, наразі встанов... планується встановити розмір о, допомоги у розмірі вісім тисяч гривень на дитину щомісяця. Для діток з інвалідністю ця сума буде вдвічі більше, до шістнадцяти тисяч. Ви ці кошти можете і будете мати можливість спрямувати на послуги догляду за дитиною віком від року до трьох. Сюди можуть входити послуги няні, персонального асистента дитини з особливими освітніми потребами чи, можливо, приватний дитячий садок. Тому ще один так механізм підтримки, про який ми сьогодні хочемо поговорити. Я хочу вам розповісти, от це єЯСЛА. Нагадаю, що у нас є зараз пакунок ще малюка, потім пакунок школяра, запрацює ще програма єЯСЛА, якщо це дійсно дозволить поєднувати і професійну свою діяльність молодим батькам або, наприклад, навчання, і отримувати ще додаткові кошти на дітей, то, звичайно, це буде дуже добре. Але ще є багато дуже нюансів, тому що чи покриє, да, ці вісім тисяч гривень вартість послуг і няні, приватного дитячого садочка, тому я думаю, що молодим батькам буде ще над чим, є час над чим подумати. Але обіцяє Міністерство соціальної політики, що зовсім скоро така ініціатива теж запрацює в нашій державі.